Тисячі гостей з України і за кордону уже традиційно на початку серпня збираються на Монастирищині, аби за покликом серця зустрітись біля Лемківської ватри. Організатори зізнаються, були вагання, чи у такий нелегкий для України час варто проводити фестивалі.
Ну, по-перше, це не просто свято для мене, як голови обласної державної адміністрації, а для мене це свято для моєї родини. І, напевно, вперше в Тернопільській області, в історії Тернопільської області головою оргкомітету по проведенню фестивалю лемківської культури є голова обласної державної адміністрації лемко за походженням. Це перший момент. А другий момент – це, звичайно, те, що цей захід є безпрецедентним. Ми чітко усвідомлюємо те, що відбувається на сході України. Проводячи цей фестиваль лемківської культури, я радився з цього приводу із кіборгами, вихідцями з лемківських родин. І всі вони зійшлися на тому, що нам потрібно відновлювати фестиваль лемківської культури як такий, який покликаний консолідувати і об'єднати українське суспільство.
На фестивалі багато людей у військовій формі. Демобілізовані воїни АТО, лемки за походженням привезли на фестиваль прапор етнографічного товариства «Лемківщина». Бійці розповідають, стяг був символом бойового духу не лише для лемків. Його організатори передадуть наступним військовослужбовцям, які вийдуть на ротацію. Трагедію переселення деякі лемківські родини зі сходу України пережили вдруге.
І оці, ви бачили, піднімав прапор з переможного села Переможне, два кілометри від Луганського аеропорту. Він вночі, громада лемків втікала вночі о шість, о четвертій годині ранку, тому що війшли танки в село. І вони з бійцями Айдару відступали, залишили буквально все. Ще, що мали, вони тільки взяли з собою те, що можна було взяти за декілька хвилин. І от така доля другий раз спіткає лемків.
З одного боку, це безперечно трагічна доля, а з іншого боку, це є приклад того, як потрібно всім нам, скажімо, українцям разом виживати, гуртуватися, робити свої справи і будувати, скажімо, своє майбутнє. Будучи разом з ними в оргкомітеті, я бачу, наскільки вони є дружніми, наскільки вони є трудолюбивими, наскільки вони є відданими, власне, своїй історії, своїй долі.
Спільну молитву учасників фестивалю очолив глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук.
Півмільйона людей було вигнано із свого дому. З них майже двісті тисяч прийняла Тернопільщина, гостинна українська земля. Лише в апостольській адміністратурі для лемків було вбито сімдесят греко-католицьких священників. Майже чотириста церков було спалено або зруйновано. Зникла ціла духовна і національна країна.
Цю жорстоку, холодну статистику пізніше міжнародна спільнота і світове право назве етнічною чисткою.
Серед гостей знаний у світі україніст, академік, доктор наук і лемко за походженням Микола Мушинка.
Я побував цього року на Лемківській ватрі в Ждині, побував у Свіднику, то вже шістдесят друге свято русинів українців, побував е, в Зіндранові перед тижнем, це теж Лемківська ватра. Але монастириська є монастириська, це є дійсно таке, я би сказав, наймогутніше свято, і воно має якусь таку свою неповторну атмосферу. Так що я надзвичайно радо приїжджаю сюди. Тим більше, що сьогодні я, як кажуть, не з порожніми руками привіз останні мої книжки. Цього року до п'ятнадцятому я видав, до речі, в Україні дві свої книжки.
Микола Мушинка представив книги лемківських прислів'їв і приказок, а також монографію «Велика боротьба» про звитяги карпатських українців проти угорського поневолення. Поряд з академіком ми впізнали відому ведучу національного радіо Емму Бабчук. Жінка не лемкиня, але, зізнається, її вразила трагічна доля лемків. Про багатьох із них вона розповідала у своїх програмах.
Скільки імен! І виявляється, що і Михайло Грушевський Лемко, і Дмитро Бортнянський, композитор, якого вважали російським класиком все життя, виявляється, Лемко, сестри Байко, в кожній Федір Вовк, антрополог, Кубійович, українознавець і історик відомий. Імена сяють сузір'ям на небі нашої культури.
Під час фестивалю співали лемківських пісень, готували страви національної кухні, проводили майстер-класи із виготовлення предметів побуту, демонстрували національний одяг та архітектуру, а ще збирали гроші для потреб АТО.
Матір наша небесна, мудра береги.
Більше про фестиваль «Дзвони Лемківщини» дивіться у програмі «Погляд зблизька» на каналі TV чотири у неділю дев'ятого серпня о чотирнадцятій.